Не їж морозиво взимку, бо буде ангіна, не сиди на холодному, бо буде цистит, не ходи босими ногами по підлозі, бо простудиш ноги. Знайомо? Це нам завжди говорили з дитинства. Вже ніби на підсвідомому рівні, коли миєш волосся зранку і виходиш потім на вулицю, хвилюєшся, щоб не було менінгіту.
Хвилюєшся,
Хоча ані ангіна, ані цистит, ані тим паче менінгіт не береться від протягу, кондиціонеру чи морозива.
але
Це настільки засіло в наших головах, цього важко відійти.
що від
І справді, коли взимку з'їв морозиво, то на ранок прокидаєшся хворим, ну бо ж мама говорила. А якщо я скажу вам, що ви хворієте, бо самі цього хочете, або вам це вигідно.
ситуації.
Ситуація. Ви настільки втомлена та знесилена, що хочете відпочити, а на роботі завал.
І тут
Тут раптом у вас вітрянка чи ще якийсь жаб'ячий грип. От вам і відпочинок. Або ви так не хочете їхати до родичів у гості, там знову будуть оті розмови, що ніхто заміж не бере, а годинничок то тікає.
уж
І тут напередодні оп, і ламаєте, от вам і вигода.
но
Здавалося б, хто хоче хворіти, але підсвідомо ми саме ці думки і прокручуємо в голові.
наш
Нашими хворобами керує мозок. Саме він посилає тілу сигнал до певних систем, що от вони зараз мають захворіти чи просто втомитися.
має
Бо втома теж тільки в нашій голові.
бо голові.
Саме так живуть люди з хронічними хворобами, які не зрозуміло звідки беруться. Я прожила з температурою тридцять сім і два цілих три роки.
Я
У мене не було енергії, жаги до життя та натхнення. Мене не тішили події чи подарунки.
мене
Я була у всіх лікарів міста і довкола, щоб вони назначали мені купу антибіотиків, таблеток, крапельниць. Ставало легше ненадовго, а далі все поверталося. Аж поки в один день мені це набридло, і я почала вивчати психосоматику, бо лише я маю силу і змогу керувати своїм тілом. І от вже багато років я не хворію, навіть грипом, навіть раз у рік. Тепер я ходжу по холодній плитці босоніж, їм морозиво незалежно від сезону.
і сиджу
Сиджу на протязі чи з кондиціонером. Тепер так само вчу і свою доню. Моя дитина вдягла шкарпетки від народження вдома цілих нуль разів. Я відкриваю вікна, коли вона в приміщенні, і не укутую її в купу шарів одягу. Коли моя мама йде поряд в куртці, ми з малою гуляємо в шортах. Це я не про те, що треба байдуже ставитись до свого здоров'я, а про те, що треба вдягатися по погоді, а не боятися, що звідкись дмухне вітерець і відразу буде застуда. Ми притягуємо те, у що віримо, і те, про що думаємо. Діліться в коментарях, що думаєте з цього приводу ви та чи їсте морозиво взимку.